Я хочу навчитись любити себе. Таке повідомлення прилетіло мені сьогодні зранку в директ, і я відразу взяла телефон і вирішила записати на нього це відео. Мабуть, це потрібно було зробити ще раніше, адже такі повідомлення я чую дуже-дуже часто. Але давайте все розберемо поступово і також, що з цим робити, ми теж сьогодні розберемо. Сподіваюся, це відео буде вам комфортним, тому готуйте чашечку чая, улюбленої кави, і це вже буде першою ознакою любові до себе, що ви перше виділяєте собі час для перегляду цього відео, друге, ви попіклувались про себе якимось смаколиком. Відразу два пункти за одне відео. І третє буде те, що ви ще щось зробите після цього відео. Як вам така ідея? Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, і цей канал про саморозвиток, про кращу версію себе, про зміни і взагалі про те, щоб жити своє щасливе життя вже зараз. І так, це можливо. Я покажу ті, які ви можете робити вже вдома для себе просто так, і це буде абсолютно безкоштовно для вас. З вас тільки вподобайка, коментарі для наступних відео, щоб таких відео ставало дедалі більше. Ну і, звісно, мені буде приємно чути, якщо щось з цього ви використаєте в своєму житті. Ці поради допомогли мені, допомагають моїм дівчаткам, і я сподіваюся, допоможуть безпосередньо і вам. Давайте трішечки заглибимось в тему цього листа. Звісно, я не скажу, хто це за учениця, і кожна із вас може частково навіть впізнати себе, тому що на протязі останніх років дійсно я декілька листів таких отримувала. І на сесіях це дуже-дуже частий запит. Виявляється, що я не люблю себе і що з цим робити не знаю. Але я вже хочу щось зробити. І е, моя ціль – це допомогти саме от в таких трансформаціях. Як ви знаєте, психологи, коучі, ми ж порад не даємо. Але ми можемо з вами поділитися або особистим досвідом, або якимось рекомендаціями, і ваша відповідальність їх пристосувати під своє життя. Тому що брати якісь слова, якісь методики – це абсолютно безглуздий варіант, і не факт, що воно у вас працює. Але коли ви візьмете із моїх слів те, що зрезонує з вашою душею, те, що вам відгукнеться найбільше, тоді сто відсотків це вам допоможе. І ви це сто відсотків відчуєте, тому що не відчути зміни на собі – це просто неможливо. Навіть якщо вони будуть на один відсоточок щодня невеличкі-невеличкі зміни, через місяць ви себе просто глобально не впізнаєте і скажете, та це взагалі просто, я вже знаю це все і це все легко. Тому фішка в тому, що всі ми займаємося саморозвитком. Якщо ви тут, то ви сто відсотків уже щось для цього робили, якось щось собі дозволяли, щось десь, можливо, малювали нейрографіку вже, чи працювали з психологом, чи з картками, чи з коучами, ну, по-різному. Але все рівно питання, як же ж все рівно любити себе і що це таке? Мені б дуже хотілося, щоб ви зараз поставили це відео на паузу і написали, що для вас означає любити себе, що для вас означає піклуватися про себе і як це взаємопов'язано. Тому що насправді речі дійсно взаємопов'язані. Те, як ми ставимося до себе, Насправді, те, як ми на внутрішньому плані ставимося до себе, так до нас ставиться весь зовнішній світ. І це не порожні слова, тому що це надзвичайно правдиві слова. Це постулат дуже різноманітних напрямків в психології, в ен ел пі те саме кажуть, і в коучингу те саме кажуть, і в різних терапіях це те ж саме кажуть, тому що наше несвідоме нами керує. І те, як ми думаємо, що ми хочемо до себе гарного ставлення, ми хочемо до себе гарного поводження, але разом з, з тим про себе всередині ми десь думаємо, ага, я цього не гідна, я цього не варта, і ой, ні, краще я дітям а, куплю новий світерочок, нову кофтиночку, там що-небудь ще зроблю, а собі якось я потім. І от люди будуть це зчитувати, хоча насправді ви будете казати, як все класно, як все суперськи. І таким чином люди вам будуть підсвітлювати те, що у вас дійсно важливо. А потім ви сядете малювати нейрографіку, коли прийдете до мене на навчання, наприклад, і забажаєте змінити щось в своєму житті і докорінно переписати якісь негативні програми чи установки. І тут підніметься знову ця програма, що я себе не люблю, я себе недооцінюю і взагалі я щось ось якось так. І настане та мить, коли ви з цим щось забажаєте зробити. І ось тут я вас привітаю, тому що перше бажання спочатку до вас це дійде головою, тому що коли ми приходимо до того, що ми бажаємо змін, першим доходить голова. Ми усвідомлюємо щось в собі, ми з нашого несвідомого підіймаємо на поверхню, підіймаємо якісь субстанції себе, які кажуть, а такі так, мабуть, я до себе якось не дуже добре ставлюся, мабуть, я щось собі не додаю, щось не виділяю, і, мабуть, можна краще. І мені хочеться з цим щось зробити. І ось в цю мить ваше несвідоме починає вагатися, а що ж робити? Якщо я почну діяти якось по-інакшому, якщо я почну давати більше уваги собі, якщо я, не дай Бог, поставлю себе на перше місце, тоді тут піднімаються дуже багато страхів. І тут наше несвідоме каже, зупинись, ось тут тобі зручно, комфортненько, можливо, ти там посиди, ну в тебе ж все було в принципі непогано. В тебе тут сім'я, дітки, там робота, кар'єра, в кого чогось іншого немає, у вас є щось інше. Але завжди є за що триматися і не йти в нове. Тому що проявити любов для себе, якщо це раніше було незвичною вашою поведінкою, якщо це щось нове для вас, то це значить небезпечно, тому що все, що нове, воно зазвичай з викликом. Там доведеться щось робити, і там невідомо, що робити, і невідомо, як робити, і невідомо, як на вас відреагують навіть ваше найближче оточення.
Чи готові ви до цього? Ось тут ваше несвідоме починає вас так трішечки шатати і думати, що ж його робити. І вмить, коли ви приймаєте рішення, чи то на папері, от як ви, наприклад, фігуру фіксації зробили в нейрографіці, або коли ви в коуч-сесіях проговорили так, я готова з цим щось робити, а що ти для цього готова робити? І ось з одного боку, я не знаю, да, виникає оце питання, я не знаю, в нейрографіці ви можете промалювати ще А В Н і самостійно пошукати варіанти, що з цим можна, звісно, зробити. Але давайте розберемо все-таки поступово, дійсно, а що ж з цим можна робити, якщо є готовність, якщо є усвідомлення. А що я собі не дозволяю? Перше, це усвідомити дійсно, що ви собі не дозволяєте. Тому що якщо ви вже усвідомили, що недостатньо любові до себе, ви знаєте, як це проявляти, от як ви зрозумієте, що любов для вас, що ви даєте собі цю любов. Знаєте, от теж є таке інколи розуміння, я хочу до себе любові, хочу проявляти більше піклування про себе. А що для тебе піклувати? Означає піклуватися про себе. А що для тебе означає любити себе? А як ти це зрозумієш? Що для тебе достатньо любові? Що для тебе буде мірилом цього всього? І скільки часу ти собі на це все даєш? Це перше. Друге. Коли у вас прийшло усвідомлення, що я з цим щось готова робити, то і ви розумієте, в чому проявляється ця любов, поставити навпроти кожного цього пунктика, а скільки мені буде достатньо. А якщо я зроблю ось це, от, наприклад, мірилом любові до себе або піклування до себе, комусь є час, просто виділити час собі, подивитися на звичайній навіть швидкості це відео і просто посидіти, нічого не робити. Посмакувати кавою, чаєм. До речі, як вам зараз цей кава чи чай, який ви собі приготували? А можливо, ви не хочете, ви усвідомлюєте, що ваше тіло не хоче ні кави, ні чаю, воно просто хоче присісти і подивитися відео. Або погортати стрічку. Це теж інколи так буває, але гортання стрічки – це буде окреме відео, це насправді не про любов до себе, це втеча від себе. А от подивитись відео і потім після нього щось зробити – оце є любов до себе. Пустий перегляд відео – це не є любов до себе, це, можливо, час для перепочинку. В такому контексті можна сприйняти. Але якщо одне відео переходить в інше, і це прокрастинується, і це відволікання від чогось основного, що би ви мали зробити, ось тут будьте обережні, це тривожний дзвіночок, і ви кажіть, чи дійсно це веде мене до цієї версії, яка любить себе, яка піклується про себе, яка прагне чогось більшого. Якщо ні, тоді ви знаєте, що зробити. Я б хотіла, щоб ви додивились до кінця це відео, але тут вибір завжди за вами. Далі, що ви робите наступним? Після того, як ви усвідомили, чого вам не вистачає, от, наприклад, ви хочете зрозуміти, Або навіть давайте ще простіше, я намагаюся вам підібрати якомога, причому я наживо е, імпровізую це відео, тому що дуже захотілося допомогти саме кожній із вас. І такий рятівник в мені вмикається, я це відслідковую, до речі, і ви теж відслідковуєте, що з вами відбувається, тому що усвідомленість в кожній миті – це теж любов до себе, що я кажу, як я це кажу, як я відгукуюсь і як я розповідаю про себе, це теж про любов до себе. Але в ту мить, коли ви усвідомлюєте, що ви хочете чогось більшого, і, наприклад, ви усвідомлюєте, я давно не купувала собі нову сукню, я давно не купувала собі нові джинси, та? От нехай ви не любите суконь, тому що це часто, часте явище, а там я вже двадцять п'ять років, я утрую. Звісно, я сьогодні буду утрувати, щоб ви максимально зловили цю думку. Там не купувала ні джинсів, ні туфель, нічого взагалі. І от я собі не дозволяю, тому що краще ж дітям, от краще я їм щось смачненьке придбаю, ніж собі новенькі джинси. Хоча в них би я, ох, як класно відчувала себе, мені було і затишно, я б відчувала себе значно сильніше, тому що, як не дивно, на наш зовнішній вигляд теж безпосередньо впливає на те, як ми ставимося до себе. А точніше, ми транслюємо іншим через наш зовнішній вигляд, як ми ставимось до себе. Чи даємо ми право собі нанести кремик зранку, чи просто галопом побігли, як нам зручно, чи даємо ми собі змогу одягнути кофтинку, яка мені подобається, чи все-таки, а, і ця зійде, байдуже, там старі колекції, нові колекції. Мені це все так неважливо, це все насправді просто не, не потріб, так? Але насправді, що в цю мить відбувається з вами? Що насправді ви знецінюєте? Чи якісь там речі, чи якийсь там зовнішній вигляд, чи насправді ви знецінюєте час, який би ви інвестували в себе, попіклувавшись про себе? Тому що коли ви наносите крем, ви контактуєте зі своїм тілом. Коли ви одягаєтесь і підбираєте, ви підбираєте собі настрій на сьогоднішній день, ви його моделюєте. І коли ви вже забудували зовнішній корсет, у вас автоматом вистроюється внутрішній корсет, тому що ви це робите усвідомлено. Перші кроки у вас це сто відсотків буде усвідомлено, тому що це буде незручно, це буде дивакувато, і мені теж писали про те, а як же мені тоді на це наважитись? От я не хочу взагалі якось, ну, це якось і не моє, і не про мене, а просто спробувати. Ну, знаєте, інколи найкраще рішення, і перше, і найдієвіше рішення – це після того, як ви прийняли рішення, що я хочу щось краще, це піти і спробувати, навіть коли спочатку нібито незручно. Ой, на мене будуть дивитись люди, ой, що про мене скажуть, ой, що там далі буде. Але коли ви так один раз одягнулись, подивились на себе, м, нічого, так непогано, а що з іншого ракурсу, а що ще? І ви потім пройшли і відчули оцей новий стан, у вас дуже сильно вже буде змінюватись ставлення до себе. А потім, можливо, це навіть в звичку війде, можливо, вам щось захочеться ще, тому що і це насправді Дійсно про любов до себе, коли ви це все робите, виділяєте час, тому що зазвичай у жінок, у яких немає часу, ну, є оцей критерій, трішки я не люблю собі, я не додаю собі час. Ну, от дайте собі той час, який вам найбільш буде притаманний. І зараз, чесно, от я почала з одягу, тому що це найбільш легке із того, що можна зробити, найбільш примітивний крок, який ви можете зробити назустріч собі, виклик до себе, тому що якщо я звикла так, а як я ще можу, а що я ще можу, а на що я ще от дерзну, да, от я не знаю, як краще сказати це слово, відважусь от так, на що я ще відважусь, тому що ми, жінки, ми достатньо з одного боку сильні, а з іншого боку ми достатньо слабі, наскільки я проявляю слабкість і силу. Да, потім наступним кроком, а я ніколи не ходила і не купувала собі нічого самостійно. І от підіть, не просто там приміряйте, а купіть, виділіть на себе кошти, тому що це матеріальна енергія, яку ви вкладуєте в себе. Да, і, можливо, це, мабуть, стало би першим етапом, що я подумала про те, що в мене немає, давно не було ніяких обновок. Наступним кроком, тобто я вже впустила цю думку, що я гідна кращого і я гідна новішого. Друга думка – я гідна витратити на себе якусь суму. І тут я в жодному разі не приклик-, не прикликаю, якщо немає коштів, тут можна це зробити зовсім інакше. Тому що мені сто відсотків зараз хтось напише, скаже, у мене немає грошей на нову сукню, у мене немає грошей навіть, щоб сходити в магазин, нічого не можу купити. Одягніть те, що у вас є, але по-новому. Скомбінуйте щось, зробіть, спробуйте самі до себе привабити увагу. Якщо ви собі подобаєтесь в зеркалі, це може навіть просто бути якась нововимита зачіска з новою, чи нововимита голова, свіжо вимита, ось так правильно сказати, по-новому якось вкладена. Якщо ви там ходили постійно з хвостиком, ви розпустили волосся, це не значить, що ви і прибирати з ним маєте, а можливо, ви дозволили собі взагалі сьогодні королевою походити, не прибирати, нічого не робити. Тобто не потрібно кошти, але кошти – це наступний, е, наступна ітерація інвестиції в себе. Тому що коли ви витрачаєте на себе, у вас з'являється інша цінність. Якщо ви раніше вважали себе негідною цього, то тепер ви вважаєте, що я можу собі це дозволити, бо я гідна. Я гідна бути краще. І я вже є краще. І з цього стану я вже є достатня, я вже є краще, я вже є ідеальна. Ви йдете, купуєте нову якусь річ. І це додатково для вас буде таким е, якорем гарного настрою, якорем успіху. І скільки б ви на це не витратили, чи десять гривень, чи сто гривень, чи тисячу, чи дві тисячі, чи в доларах, чи в гривнях, це вже ваше, ваше мірило внутрішньої любові до себе. Тому що для когось купити собі тіні – це вже любов до себе, а для когось придбати нову брендову сумочку – це може бути про це. І м, чому саме якийсь предмет має бути? Тому що це як якір, який постійно буде вас повертати в щось фізичне, а, На фізичному рівні це теж потрібно закріпити, тому що ментально у вас буде постійно продовжуватись напрацьовувати цей навик думати гарно про себе, навик дозволяти собі щось нове, навик дозволяти собі більше, навик хотіти собі більше. А там хоп, і ви дозволите собі кращу роботу, хоп, і у вас змінюються стосунки в тій же вже сім'ї, яка у вас є, бо багато хто ще е, існує такий страх, що, можливо, втратиться сім'я, якщо я стану новішою, якщо я перестану щось робити, якщо я буду більше приділяти уваги собі, то тоді, особливо там це мами в декреті, да, ну я просто була одна із вас, у мене теж декілька дітей, і я теж проходила багато трансформацій, багато шляхів. І коли ви дозволяєте собі, ви бачите, що на вашу сім'ю це тільки краще впливає, якщо у вас не було партнера, він може з'явитись, якщо у вас вже є, у вас гармонізуються стосунки, у вас починає, от знаєте, нібито другі стосунки народжуватись, але з вашою новою версією себе, де ви собі вже подобаєтесь, де ви вже достатня, де ви вже розкішна. Але для того, щоб перейти до цього нового життя, спочатку потрібно переступити оце мені некомфортно, якось дивно, а що буде? А спробуйте. От тут єдина порада, єдина рекомендація – це піти і спробувати себе різну нову. І так, це процес, який може з першого разу не вдатися. Можливо, ви пішли одного разу в магазин, спробували, ой, ні, це дивина, мене там якось одягнули, якусь там лажу запропонували мені, це не моє, все, це я на цьому ставлю хрест. Ні. Отут фішка в тому, щоб ви спробували. Тут не підійшло, тут не підійшло, ой, тут мені так дискомфортно, я спробувала це приміряти, я як клоун виглядаю, або щось іще. І от спробуйте відслідкувати ці стани і сказати, окей, я виглядаю як клоун, а чого насправді я боюсь? Якщо я ось так одягнусь, то що, чого я насправді боюсь? Чи того, що про мене скажуть, чи того, що я про себе буду думати, чи що зміниться? А якщо я це собі дозволяю, якщо мені це дуже-дуже подобається, мені зараз згадався якийсь рілс з Інстаграм насправді, де жінка з минулого приміряла такий капелюшок з пір'їнкою, це про вісімнадцяте століття, якщо я не помиляюсь, там якийсь рілс такий був цікавий. І вона дуже хотіла, їй було дуже гарно, але той час капелюшки з пір'їнами ще не носили, і це здавалося дуже вульгарним, дуже некрасивим і неестетичним. І підійшла до неї інша жінка в такому ж капелюшку з глибоким декольте, надзвичайно розкішна, і вона каже, яка вам різниця, що про вас кажуть інші? Ви у себе є тут. Вони будуть думати все рівно тільки про себе. А ви подумайте зараз про себе. Ну, там якось було суть отака. Я точно вже рілса не пам'ятаю, бо якось я його свайпнула і так не подивилась. Я багато часу насправді не приділяю на скролінги стрічки, бо для мене це дійсно як не любов до себе витрачати свій час в нікуди. Але інколи я теж можу собі дозволити так релакснути і відпочити. І тоді це в мене вже буває таке або переназавантаження, або наповнення новою інформацією. І тут питання про те, чого ви насправді боїтеся, якщо ви змінитеся.
Можливо, з чим вам доведеться попрощатися, або що нове в ваше життя може прийти таке, до чого ви ще не готові, і що вам може допомогти підготуватися до цього нового етапу. Знаєте, якщо ви навіть на ці три запитання останні, які я зараз дала, дасте собі відповідь, що буде перше? Про любов до себе. Давайте все структуруємо і підведемо підсумки, і будемо закінчувати на цьому це відео. Якщо у вас виникнуть ще запитання, ви просто їх поставите під цим відео, напишете, і я зніму наступний ролик. Любов до себе. І як же таки полюбити себе? Це перше, дати відповідь на три запитання. Що в моєму житті зміниться, якщо я почну любити себе більше? А що в моєму житті зміниться, якщо я дуже сильно себе полюблю? Що зміниться в моєму оточенні? Як, можливо, зміниться картинка мого майбутнього? З чим мені, можливо, доведеться попрощатись, а що точно залишиться зі мною? І спробувати не просто відповісти на ці запитання, а написати їх, прописати і перечитати з деяким часом і зрозуміти, чи дійсно те, що, те, що ми відпустимо, те, що залишиться в минулому, те, з чим доведеться попрощатись, вартує того, щоб за нього триматися. І наскільки вам приваблива картинка того, що зміниться, що привнесеться в ваше життя, що з'явиться нового в вашому житті, ось там, ось там в майбутньому, да, чи де у вас майбутнє, просто можете його собі подивитися, що там зміниться і наскільки воно для вас привабливе. І далі, після того, як ви це зробите, всього одне питання вас відділяє від того, щоб рушити вперед. Що вже сьогодні я готова зробити для того, щоб вирушити в оце своє нове майбутнє, де я люблю себе, де я приймаю себе, де може бути інакше, де може бути невідомість, але де точно буде якось по-новому, де я люблю себе. І от коли ви це усвідомите, ось тоді життя почне дуже-дуже сильно змінюватись. Я думаю, на цьому все. Якщо залишились ваші запитання, ви, звісно, пишіть їх в коментарях під низом, підписуйтесь на мій телеканал, інстаграми, адже там теж часто проходять цікаві прямі ефіри на різноманітні тематики, багато цікавих дописів, і я з радістю буду до вас так виходити і розповідати. Це з вами була ваша Людмила Трихліб. Чекаю вас в своїй невеличкій спільноті. На цьому все. Па-па!